Сьогодні ми проводимо підведення підсумків нашої спартакіади «Здоровий киянин двадцять двадцять три», а саме фінальна частина серед збірних команд трудових колективів профспілок міста Києва.
Це одинадцята спартакіада міста Києва «Здоровий киянин». Ну, вона присвячена насамперед пропаганді здорового способу життя.
Дуже приємно, що сюди приїздять команди колективів фізкультури, які культивують гирьовий спорт. І гирьовий спорт – це не простий вид спорту, не дивлячись на те, що він не олімпійський. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що йде війна, гирьовий спорт об'єднує людей різних професій, і вони сходяться на оці змагання, на змагання «Здоровий киянин».
Ну, словами важко описати ті емоції, які відчуває спортсмен на помості, тому що з кожним наступним ривком гирі і е, так само з напругою під час армспорту ми відчуваємо себе живими.
Я би хотів побажати, що і надалі, щоб проводили такі змагання, щоб люди могли зустрічатися, себе проявляти, пробувати.
Дуже файна обстановка і організація мероприємства. Дякуємо за те, що позвали, покликали. Дуже було цікаво виступати і дуже достойні суперники були.
Це <laughs> дуже були захопливі змагання. Ми дуже задоволені результатом. Дуже дякуємо за можливість приймати участь у такій спартакіаді. І в наш час дуже нелегкий так оздоровлюватися.
То навіть такі складні часи, період воєнного стану, ми продовжуємо змагатися, трудові колективи приймають активну участь. І це є теж наша відповідь ворогу на його агресію, наше активне спортивне життя в столиці.